Сьогодні ми розкажемо вам історію, від якої на голові підіймається волосся, а обурення виходить за межі етичних норм. Історію, де вдову обіцянками повернути чоловіка місяцями годував той, кого вона знає з 4 років. Той, чию дитину вона хрестила. Той, хто таким чином видурив з неї більше мільйона гривень. Одразу скажу, проблема дуже глибока. Тож не проходьте повз, поділіться цим відео. Ось приблизно так мав виглядати цей блог десь ще місяць тому, коли ми взялися за цю історію. Однак на фінальній стадії монтажу до нас звернулася вдова загиблого військового і попросила не викладати матеріал у такому вигляді, щоб ним, не дай Боже, не скористалася сторона захисту шахрая. Ми її повністю розуміємо і прислухаємось до неї. Однак сьогодні, коли офіційні джерела вже дали інформацію в медіа, ми вирішили повернутися до цього інциденту. Імена в цій розповіді ми приховаємо і почнемо, мабуть, з постаті самого полеглого героя. Він був звичайною людиною, працював менеджером і, коли почалася повномасштабна війна, одразу виявив бажання служити. Однак це в нього не вийшло і йому відмовили через брак досвіду. Він продовжував тренуватися. Після роботи приходив додому, клав цеглинки в рюкзачок і бігав по району, щоб трошки піднабрати у фізичному плані. І він таки здійснив свою мрію. В свої 40 плюс років йому вдалося повоювати на найгарячіших напрямках. Але 7 серпня 2023-го його оголосили зниклим безвісти.
Коли це сталося, звісно, почали звертатися ми у всі установи, які тільки можливі, щоб щось дізнатися, щоб якось хоч якусь інформацію для себе знайти. Звернувся до мене мій друг, наш друг, друг нашої родини, який є моїм кумом, близьким другом. І сказав, що він також військовослужбовий, сказав, що у нього є знайомі військові, і він буде намагатися якось цю інформацію знайти, вияснити, щоб мені допомогти. Хочу сказати, що його я знаю, можна сказати, з дитинства. Це дуже близька мені людина. Я дуже знаю добре його родину. Мати його була у мене вихователем в дитячому садочку, коли мені було 4 роки. І він сказав, що так, дійсно, він знайшов людину, яка зможе допомогти. Що коли ще тільки він поступив до лав ЗСУ, він цю людину возив. Цей чоловік дуже такий статний, має зв'язки. І він спробує дізнатися, де зараз мій чоловік, чи він живий, чи він в полоні. Але це коштує грошей. Безкоштовно ніхто допомагати не буде.
Хто ця людина? Він казав, де він працює, яку посаду займає?
Він казав, що ця людина має, він все життя попрацював у Службі безпеки України, а зараз він на пенсії і Також служить в лавах ЗСУ. У нього було тільки по батькові Васильович. Він казав, от Васильович, це Васильович нам все зробить.
Через певний час фейковий СБУшник Васильович все ж таки взявся до справи. За старт процесу повернення він попросив 50 тисяч гривень.
Тобто я заплатила 50 тисяч, потім він подзвонив і сказав, що так дійсно підтвердили, щоб вивезти з полону, потрібно заплатити ще 50 тисяч. Я, звісно ж, діло, ну як, мені потрібно було рятувати мого чоловіка. І ви розумієте, якщо б якась людина з вулиці, там, з Telegram чи з Facebook мені запропонувала схему визволення з полону, я б ніколи в житті не погодилась на це. Але ж це ж близька мені людина. Він сказав, що ти не переживай, я в цій людині впевнений на 100%, він не підведе. І так от з жовтня місяця я періодично відправляла гроші. Було таке, що він написав і сказав, що потрібно 150 тисяч, щоб заплатити ці гроші на російську сторону. От платиш і його відтуда вивозять. Я заплатила, і тут він мені пише: от ти представляєш, от люди Васильовича їхали на машині, везли гроші, і тут їм взірвали машину. Люди ці загинули, і гроші ці не змогли довести. От ти розумієш, от Васильович же втратив своїх людей, от таке от трагедія така сталася. Ну ти ж розумієш, кума, ну це ж ніхто в цьому не винен, це ж війна. Ну я кажу, так, дійсно, я ж розумію.
Скажіть, будь ласка, Олена, ви називаєте такі цифри, де ви брали гроші?
Да. Так.
Я отримувала гроші чоловіка, поки він був безвісти зниклий. І ще я була вимушена ці гроші позичати.
Щоб історія ніде не виплила, безпринципний шахрай залякав свою жертву погрозами розправи з боку цілого клану вигаданих спецслужбістів. Залякав настільки, що та навіть боялася вийти з хати, а дитину не випускала гуляти.
Це видумане ім'я Віктор, Служба безпеки. Він сказав, що якщо ви не будете тримати свій рот на замку, то ми приїдемо до вас і вивеземо вас у кар'єр. Вас, вашу родину, ваших близьких. Б'ємо вас і вивеземо, якщо ви будете багато розмовляти. Він мене ввів в такий жах. Я боялася брати телефон в руки, бо мені сказали, що у вас телефон прослуховується, якщо ви щось комусь скажете, ви не будете жити. Ні ви, ні ваш син, ні ваш чоловік, який зараз знаходиться в полоні. І я боялась виходити на вулицю, боялась спілкуватися зі своїми родичами. Мої родичі цього не знали. Вони не знали, в якому я жаху знаходжуся.
Однак виплати, які отримувала жертва, поки чоловіка шукали, швидко закінчувались. Тож свій секрет про надію на краще під страхом смерті вона повідала його рідній сестрі.
Справа в тім, що до мене звернулася моя невістка.
З проханням і інформацією щодо того, що мого братика можуть визволити з полону за певну суму грошей. Але нам обіцяли, що буде така, знаєте, як сума цілком, ну якби, ну 100 тисяч так все починалося. Ми подумали, подумали, невелика сума для того, щоб визволити рідну людину. Але про це ніхто не знав, тільки я і вона. Нам прийшлось трошки брехати. Чому про це ніхто не знав? Тому що нас залякали і вона навіть не казала шахраю, що сестра знає цю історію. Вона боялася настільки, що вона навіть до магазину не ходила, вона не могла за хлібом вийти, вона дитину нікуди не випускала з двору. Вона просто була, знаєте, людина прожила з березня місяця по жовтень просто у пеклі. Вона ніде не виходила, зокрема то, що вона телефонувала і казала: сума така, сума така, сума така.
Обіцянки історії ставали все більш заплутаними. В якийсь момент Васильович вийшов з гри, а на його місце прибув якийсь Віктор. Погрози посилювались, а загальна сума зростала.
Зараз я це розумію, що це повна нісенітниця. Коли мого чоловіка везли додому, коли я заплатила величезні гроші за нього, а мені сказали, що доїхали до Кривого Рогу, він попросився до туалету, вибачте, відкрив двері машини і втік. А зараз він бігає десь по посадці, бо він не хоче повертатися додому. Ось таке було. А потім сказали, що так, ми його знайшли, бо ваш чоловік поїхав до прокуратури, почав там кричати і казати, як це так, мене викупили за гроші, я хочу до всіх хлопців там, де вони є. І що його назад повезли в те місце, де його утримували, і він буде там знаходитись до офіційного обміну.
Тобто на окуповану територію його перевезли знову і повернули.
Ні, ні, його на даний момент тримали, як мені казали, представники Служби безпеки, тобто як внутрішній полон, як наші тримають наших. Приїжджав до мене додому, це мій кум, і казав моєму синові: ось твоя мати так старається, ось вона його так викупає з полону, а він не хоче повертатися додому. Це ж означає, що він тебе не любить. Він не хоче до тебе повертатися. Оце таке він сказав моєму синові.
І все, може, так би і продовжувалось, якби одного разу сестра загиблого не вирішила провідати свою невістку. Як тут під час чаювання прийшла смска.
Одного разу я прийшла додому, ми сиділи разом, і тут прийшло повідомлення про те, що нібито переводять в більш безпечне місце. І треба за це заплатити певну суму, десь там, ну, близько 20-30 тисяч. І піднімає на мене очі і каже, там його не битимуть, там він буде більш-менш у безпеці, перечислять. Кажу, ну звісно, звісно, перечисляй.
Перечислила, перерахувала ці гроші. Не пройшло ще години, як цей шахрай зателефонував, ну, повідомленням написав, що перевели, але щоб він мав змогу митися гарячою водою, потрібно ще 7 тисяч. Кума, будь ласка, кума, дай перечисли ще 7 тисяч, і Роман буде купатися в гарячій воді. І тут в мене цокнуло у голові. Ну не може такого бути, як це? Давайте ще за гарячу платити, давайте, щоб він ложкою їв, давайте, щоб він на матраці спав. І я зрозуміла, що то є все развод. В неї очі стекляні, вона нічого не вірила, вона мила поли, раз за разом варила бульйони, коли казали, що ми веземо твого. Це таке для неї щастя було, вона там просто себе не відчувала. І після кожного разу, як його не привозили, ви розумієте, який це психологічний стан для людини, який це психологічний стан для їхньої дитини, що ось, ну, батька не привезли, тому що там не вийшло, тому що ще гроші треба, тому що так і так.
І ось саме після цих добірних 7 тисяч гривень я пропоную поговорити про шахрая. Він теж військовий. І як ми з'ясували в суді, скоріше за все він ігроман з величезним стажем і просто нескінченними боргами. Через своє горе захоплення він начебто навіть скоїв СЗЧ, поїхавши нібито лікуватися від залежності. Тож я припускаю, що будь-яку суму цей парубок міг спустити дуже швидко. А ось ті самі 7 тисяч взяв, щоб добити якийсь бонус чи, можливо, якісь фріспіни.
І тоді пройшло певний час з того моменту, і коли вже була переведена дуже велика сума коштів, яка повинна була перевестись тільки тоді, коли в двір привезуть. Але її так обдурили, вона себе не почувала, вона перечислила усю суму і кричить мені в трубку: нашого везуть додому, він ось на ранок буде вдома. На ранку вдома не було. Я зібралася і поїхала в СБУ. І все повідомила нашій структурі, нашій владі про те, що з нами сталося. Але наскільки запугали, наскільки вона була, знаєте, під впливом цих, ну, як скажемо так, залякувань, да, наскільки вона була під впливом, що вона навіть при зустрічі з органами не давала ніяких інформації ніякої. Вона казала: я знаю цю родину, ця родина дуже порядна родина, ця людина дуже порядна, це наш кум, я йому довіряю і з вами Спілкуватися я не маю сенсу.
І тут я пропоную знов повернутися до студії. Тобто просто уявіть, зловмисник так сильно залякав свою жертву, що та спершу навіть боялася свідчити проти нього. Через свою залежність він вигадував історії, в яких розповідав, як їздив в полон до як вони обіймалися, як в полоненого борода виросла величезна, і як той відмовлявся їхати додому за викуп, бо йому буде соромно перед хлопцями.
Але потім якесь прийшло усвідомлення до усвідомлення цього, що сталося. Вона вірити не хотіла, але ну як, вона людина розумна і доросла. Прийшло усвідомлення, і вона пішла на співпрацю з органами. І з того часу, оце з березня і до сьогодні, триває ця справа. І ми дуже ждемо вироку суду. Нам дуже хочеться знати, який же срок присудять, який вирок чекає на цю людину, яка просто, знаєте, зневажила наші почуття, яка просто стерла нас як особистості. Ми, я не можу, в мене немає слів передати те, що ми відчували. Ми жили у пеклі, нікому нічого не розказували. Люди добрі, будь ласка, не ведіться, не слухайте, хто вам буде що обіцяти. Це війна, зараз дуже складна ситуація, і кожна людина мріє визволити свою рідну людину, допомогти усілякими методами і способами. Але не станьте такими жертвами, як ми.
На суді про продовження запобіжного заходу сторона захисту намагалася змінити для шахрая тримання під вартою на домашній арешт. Він заявляв, що провину свою усвідомлює і дуже хоче повернути борги. При цьому, коли суддя Цимбалістенко запропонувала підкріпити своє, цитата, «непереборне бажання компенсувати збитки іпотечним кредитом під заставу сімейного майна», сторона захисту розводила руками, а дружина і мати підсудного гучно бубоніли під ніс.
Я взяла в борг приблизно 500 тисяч. Зараз я перебуваю в такій ситуації, мені потрібно людям повертати гроші. Тому що я обіцяла ці гроші повернути. Ви розумієте, якщо б я повернула свого чоловіка, це було по-іншому, я б розуміла, заради чого я це зробила. А виходить так, що мій чоловік мертвий з 7 серпня 2023 року, а я весь час викупала його з полону.
Ігрова залежність – це дуже серйозна проблема сьогоденного суспільства, особливо серед військових. Це хвороба, яку дуже часто примножують вживанням заборонених речовин, ймовірно, і в нашому випадку теж. Під впливом постійного бажання відігратися, людина здатна на найвинахідливіші злочинні махінації, навіть на такі жахливі, як ця. Але чи шкода мені цього махінатора? Абсолютно ні. Він зазіхнув на святе.
Тож хай його справедливе покарання буде уроком для всіх. Друга, який помер за сім'ю і державу, він зробив своїм ігровим рахунком, а його сім'ю ледь не знищив психологічно. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і обов'язково діліться цим відео. Допоможіть привернути увагу до проблеми ігрової залежності серед військових. Це дуже важливо. Бережіть себе і побачимось.